Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як подзвонити з відео у Skype. Вибираємо людину, яку, до якої будемо дзвонити. Важливо, щоб вона була в мережі, бо інакше дзвінок просто не відбудеться. В мережі це зелений значок. Можете натиснути ось сюди і глянути, що означає кожен значок біля людини. Натискаємо на зелену людину, яка у нас є, і натискаємо на цей значок відео. Це буде і дзвінок, і відео. Я показую свою руку. Тобто відеодзвінок відбувається. Ви можете відключити відео, можете відключити свій мікрофон, можете додати інших учасників бесіди, можете відкрити чат, про що не кожен знає. І тут ще написати щось, наприклад, підніми Skype. І можете покласти слухавку. Ось і все, так робиться відеодзвінок у Skype. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Переходьте на інші наші відео, як додати людей перед тим, як дзвонити відео, це перед тим, як зробити відеодзвінок, це, до речі, важливо. І багато іншого цікавого. Дякую за увагу.